Друзі, в наявності у нас є жилети від нашої торгової марки Vulkan. Це наше собственне виробництво. Це страховочний жилет в кольорі камуфлірованому. Це наш бивший український камуфляж. Цей жилет іде від 40 кг до 100. Він регулюється. Є різні кольори. Є колір дубок, є піксель. Ці жилети у нас вже в наявності. Тут ідуть дирочки знизу, для того, щоб дуже гарно стікала вода і не залишалася в тканині. Також є знизу кріплення. Ви кріпите під ногами це. Якщо воно вам не потрібно, ви можете це не робити. Так от він виглядає задом. Лямки всі регулюються, зажимаються. Отакий жилет ви можете у нас придбати. Всі ці жилетки у нас перевірені, самі їх іспитували. Дивіться, які у нас є ще кольори. Задавайте вопроси, усі питання, будемо на них відповідати. Кому потрібен такий жилет, пишіть нам чи дзвоніть. Відправка новою почтою.